Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісім три і вісім п'ять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. Наше завдання: чи є число два коренем рівняння. Поїхали з першого. Так, умову. І так, бачите, перепишете самі. Значить, у нас х мінус два дорівнює нулю, а х плюс три не дорівнює нулю. Так, далі. У нас х не дорівнює мінус три, а х дорівнює два. Є коренем рівняння? Так, є. Ну, запишемо так. Друге. У нас х дорівнює нулю, а х плюс три не дорівнює нулю. Так? Х дорівнює нулю, а х не дорівнює мінус три. два? Ні. Х дорівнює нулю, тому ні. Двічка нам не підходить. Третє. Ну, ви зрозуміли, так? Що тут також не підходить. Х дорівнює нулю і х мінус два не дорівнює нулю. Так. Отже, у нас х дорівнює нулю, а х не дорівнює два. Не дорівнює два. Отже, правильна відповідь ні. І четверте. Так, чотири, о, чотири мінус х квадрат дорівнює нулю. І х плюс один не дорівнює нулю. Так. Ну що, за допомогою формули скороченого множника, тобто у нас буде два мінус х на два плюс х дорівнює нулю і х не дорівнює мінус одиниці. Так, розв'язуємо перше. Коли добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю, записуємо два мінус х дорівнює нулю або два плюс х дорівнює нулю. З першого у нас х дорівнює два, і з другого х дорівнює мінус два. Ну, х дорівнює два, є отут питання. <laughs> Начебто є, і начебто я шуткую. Так, є. <laughs> Так. Так, з першим справилися, а ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до вісім п'ять. Таким самим методом розв'язуємо. Значить, перше. У нас х дорівнює нулю, а х плюс один не дорівнює нулю. Я не знаю, як ви записували О В Р і так далі, і так далі, будете підстраюватися. Значить, у нас х дорівнює нулю і х не дорівнює мінус одиниці. Переносимо з протилежним знаком. Так, друге. Так само х мінус два дорівнює, тобто чисельник у нас дорівнює нулю, знаменник у нас не дорівнює.
нулю. Як О Д З раніше писали. Так, значить у нас х із першого дорівнює два, так, і х не дорівнює нулю. По суті, відповідь х дорівнює два, х дорівнює нуль. Тобто розв'язуємо рівняння, так? Третє. Х плюс три дорівнює нулю, а х мінус чотири не дорівнює нулю. Так, значить так, у нас х дорівнює, переносимо з протилежним знаком з мінусом, і х не дорівнює чотири. Так, є х дорівнює мінус три. І четверте. Х плюс сім дорівнює нулю, а х не дорівнює нулю. Чисельник х дорівнює, переносимо з протилежним знаком мінус сім, і х не дорівнює нулю, тобто не суперечить О Д З. Так, все, це і буде розв'язок даних вправ. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!